Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пригадаємо те, що ми раніше з вами почули про нашу рідну Україну. Наша батьківщина називається Україна. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас одна вона єдина, це наша славна Україна. Знаємо, що державні символи – це прапор і це герб. А ще, діти, державний символ – це гімн. Гімн – така святкова мелодія, яка звучить на святах, на заходах. Треба її стояти, слухати з повагою, приклавши ручку до сердечка, і навіть можна підспівувати. Чули ви гімн? Ми з вами прослухаємо його, я зроблю для вас запис. А ще є національні символи – віночок, українське вбрання. Ми з вами дивились його. І ще символом можна назвати, є символ калина. Біля кожного будинку раніше ріс кущ калини. Можливо, і зараз у вас росте кущ калини. Ось такі гарні соняхи в нас на Україні ростуть, красиві. О, дивіться, яке поросятко виглядає із-за тину. А ось це, діти, глобус. Що ж таке глобус? Глобус – це макет нашої планети Земля. От такий він круглий, тому що Земля наша кругла. І на глобусі зображено всі-всі країни та континенти. Якщо приблизитись ближче, то ми побачимо на глобусі нашу Україну. Ось вона. Вона жовтим кольором намальована. А біля неї є інші країни. Ось наша красива Україна, сонячна така. А ще нашу Україну можна побачити на мапі. Що ж таке мапа? Мапа – це таке зображення нашої України, тому що Україна ділиться на багато частинок, називаються вони області. І ось кожна область зображена на мапі України. Мапа, карта, зображення. Мапа називається. Ось таке слово, запам'ятайте, мапа України. Що ми тут можемо побачити? <clears throat> Ми тут бачимо головні міста, які є у нас в Україні. Ось, наприклад, Луцьк, Рівне, Житомир, Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Кропивницький, Ужгород, Вінниця, Черкаси, Полтава, Харків, Суми, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон, Одеса, Сімферополь. І наше місто, в якому ми всі бували з вами, так, називається Миколаїв. Ось тут наш Миколаїв. І найголовніше місто нашої України – Київ. Київ – це столиця нашої України, найбільше місце в Україні. У Києві знаходиться Верховна Рада. Там засідає наш президент.